Зараз керівництво міста широко анонсує встановлення будинкових лічильників тепла і води. Чи врятує встановлення цих лічильників тернополян від таких от непомірних витрат на житлово-комунальні послуги, зокрема в платі за воду і тепло, оці будинкові лічильники?
Ну, будинковий лічильник – це більше ініціатива Міністерства житлово-комунального господарства, воно називається регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунальних питань. Е, значить, вони більше на, на, наполягають на те, щоб купляли будинкові лічильники тепла. Ми, звичайно, в Тернополі в наших умовах не можемо їх застосовувати по тій причині, що в нас процентів сорок-п'ятдесят, як в яких будинках житлового фонду, працює індивідуальне опалення. Коли індивідуальне опалення ставити будинковий лічильник практично неможливо, тому що через квартири людей, які мають індивідуальне опалення, проходять труби загального користування, вони, вони гріють, вони опалюють площі, а міністерство не розробило методики, як порахувати втрати оцього тепла для того, щоб люди, які мають індивідуальне, хоча б компенсували в якійсь мірі.
І вони теж гріють.
Коли ставили будинкові лічильники тепла, то тоді за оце все транзитне тепло, яке лишалося в квартирах, які мали люди з індивідуальним опаленням, оплачували люди без індивідуального опалення. Воно було несправедливе. Ми ставили вимогу зупинити такі нарахування в дві тисячі одинадцятому році по вісімнадцяти будинках міста Тернополя. Це великі будинки Курбаса два, Курбаса чотири, Курбаса шість, Вишневецького три, п'ять і Володимира Великого шість. Ну, там проживає дуже багато людей, значить, багато під'їзні дев'ятиповерхові будинки. От проводилось таке нарахування. І держава затратила чималу суму грошей для того, щоб профінансувати в Тернополі купівлю цих теплових лічильників тепла, їх монтаж і так далі. Просто ми викинули кошти на вітер. По моїй ініціативі зупинили нарахування, ну, але кошти пропали. Якщо говорити відносно водопостачання, то е, значить, холодного водопостачання, е, тут ми маємо також невеликі перекоси, тому що обліковувати воду з, чи нараховувати плату за воду з використання будинкових лічильників є практично неможливо. Ці лічильники можуть носити лише таку контрольну функцію, оперативну для того, щоб керівництво водоканалу могло моніторити, що відбувається з водою. Такі лічильники повинні стояти на різних врізках, але їх не можна використовувати для нарахування плати. Також я неодноразово апелював до міської ради, міськвиконкому. Прийняті певні рішення по невеликих обмеженнях, але Зараз цю проблему з використанням будинкових лічильників вирішує те, що ну, лишився дуже маленький відсоток людей, які не мають індивідуальних, не мають свого, своїх лічильників.
Лічильників.
Так. Але періодично по місту ще є певні перекоси, коли ми мали, наприклад, у дві тисячі шостому році випадок, коли сім'я з трьох чоловік по даних водоканалу споживала на добу по три тисячі літрів води на одну особу. Тобто дев'ять тисяч літр. Так кваліфікував водоканал на основі того, що він знімав покази по будинковому лічильнику. Це, зрозуміло, є нонсенсом. Водоканал подавав цю сім'ю в суд для примусового стягнення, і ми, як асоціація, громадська організація, захищали цю сім'ю, і ну, рішення було прийнято в користь людей.